Страшні гуляки. Я можу змовчати, але обличчя, з яким я промовчу, ось це вже питання. Чи й вдарити може. І, скоріше за все, вдарить, ви точно запали йому в серце. Всім добрий день, добрий ранок, добрий вечір, всіх вітаю. Сьогодні ми поговоримо, як же завоювати серце вогняних знаків зодіаку. Овен, Лев, Стрілець. Але почнемо ми з стрільців. Бо я стрілець і я так хочу. Стрільці. Дуже чомусь недооцінений знак зодіаку. Чому про нас так мало інформації? От я кого не зустріну, хто цікавиться так само астрологією, знаками зодіаку і так далі, і всі кажуть, от розкажи нам щось про стрільців. Я нічого не знаю про стрільців. Або кажуть, що я найяскравіший представник цього знаку зодіаку з їх знайомих. Чому так, шановні астрологи? Давайте це виправляти. Я вважаю, що стрілець – це дуже цікавий знак зодіаку. Дуже. І чомусь про нас дуже мало говорять. Так, як завоювати серце стрільця? Стрілець – це пожар. Це ось це відео, а по гороскопу ты кто? Я стрілець. Огонь, значить? Я пожар, я пожар. Так, стрілець. Одразу кажу, від стрільців нічого не можна вимагати. Нічого, це максимально свободолюбивий знак зодіаку. Ми дуже любимо волю. Ми дуже волелюбний знак зодіаку. І якщо для вас важлива пропозиція, одруження, так, пропозиція руки і серця і так далі, міма-міма стрілець взагалі за все своє життя може взагалі не вийти заміж, не одружитись і так далі. Бо нащо? Я і так тебе люблю, я тебе поважаю, я не збираюсь тобі зраджувати. Нащо нам ось ці формальності, от ці бумажки, от эта абуза, блядь. Кайфуйте разом з ним. Стрілець навчить вас кайфувати від життя і отримувати задоволення від життя. Просто кайфуйте. Почуття гумору. Ось шлях до серця стрільця. Якщо в компанії хтось дуже чорно пожартував і сміється тільки одна людина, знайте, це стрілець. І також, саме тому, є в стрільців така особливість. Ми не думаємо, що ми говоримо. І нам дуже легко образити ранимих людей. І якщо стрілець разом з вами, коли ви знаходитесь разом, підбирає слова, вибачається, намагається вас не образити, піклується про ваші почуття, ви точно запали йому в серце. Але якщо ви розумієте, що вас дуже легко образити, я б вам не радила зв'язуватися зі стрільцями, бо це не ми погані, це просто деякі люди до нас ще не готові. Якщо ви закохалися в стрільця і для вас дуже важливо одружитися і так далі, я не знаю, яким богам вам треба молитися, аби стрілець до цього доріс, так?
Що ще? Стрільця треба любити. І все. Якщо ви не кохаєте стрільця, мимо, мимо, это мимо. Ви просто не зможете бути з ним в стосунках. Така правда, на жаль. Я тут просто собі повиписувала головні моменти, аби не забути, так що не дивуйтесь, що я підглядаю собі в мобілочку. І також хочу акцентувати увагу на тому, щоб ви ніколи, ніколи не доводили до сварки з стрільцями. Стрільці просто, ну, хворі на голову в цьому плані. Я дуже співчуваю всім людям, хто зі мною колись сварився і хто доводив мене до цього. Реально. От хто-хто, а стрілець він ще й вдарити може. І, скоріше за все, вдарить. Стрілець – це повна протилежність дипломатії. Стрілець ніколи не буде з кимось спілкуватися, дружити, підтримувати якісь зв'язки, якщо він не любить, не поважає цю людину. Якщо я когось не люблю, я ніколи не буду це скривати. Ніколи. Щось скривати – це не про мене. От скривати свої емоції і почуття – це взагалі не про мене. Я можу змовчати, але обличчя, з яким я промовчу, ось це вже питання. Лицо с субтитрами. Спасибо мамі. У мами такое же самое. Це наша така сімейна особливість. Лицо з субтитрами. Моя мама теж може змовчати, але з яким виразом обличчя – це вже питання. Леви. Шлях до серця лева лежить через компліменти. Компліменти і тільки компліменти. Ви маєте його отак от підносити в очах його очах, в очах його родини, в очах його кола спілкування. Який він класний, що таких людей взагалі немає, що він найкраща людина в цьому світі і так далі. А лев, в свою чергу, буде віддячувати вам тим самим. І ще дуже важлива річ. Ці компліменти мають бути від чистого серця. Ви маєте захоплюватись, щиро захоплюватись льовчиками. От і все. І натомість лев буде так само підносити вас в очах інших людей, в ваших очах. Бо лев – це хто? Це цар звірей. Він не обере собі якусь отакую, знаєте. Він обере собі достойну пасію. Також царицю, або якщо це жінка, льовчик, вона обере собі такого самого, а то й вище, але точно не нижче партнера. Льовчиків дуже легко образити, якщо ви пожартуєте про їх зовнішність, так? Їх дуже легко образити і дуже складно потім випросити пробачення і доказати те, що ви не це мали на увазі. Тому дуже уважно слідкуємо за язичком, мої хороші. Також хочу сказати, що Якщо ви якось заграєте з левом там в переписці або по телефону, це все до одного місця. Льовчикам дуже важливо все ось так от лоб в лоб оговорювати в житті. Якщо у вас є якась серйозна розмова, так, і так далі, тільки в житті, тільки в житті. Вони ніби не розуміють, знаєте, ось цього спілкування в інтернеті. Вони розуміють тільки отак от в лоб, в житті, коли ти їм щось кажеш. Вони не намагаються там в переписці щось якось знайти собі, якісь таємні знаки, символи, натяки на щось. Ні, взагалі ні, мимо, мимо, це мимо. Тільки в житті отак лоб в лоб. І все. Підбиваємо підсумки. Лев покладе весь світ до ваших ніг, якщо ви будете щиро осипати його компліментами і щиро ним захоплюватись. Овни. Овни, що чоловіки, що жінки, це пожар. Вони дуже гарячі, дуже страсні, і їм потрібно про це говорити, аби завоювати їх серце. Все. Дуже легко. І треба з ними сваритися, вирішувати якісь відносини, <clears throat> скандалити з ними. Для них це також дуже важливо, аби ви надовго залишились в його серці. Розумієте, їм просто життєво важливо вирішувати з вами якісь свої відносини. Хоча овни гуляки страшні, просто страшні гуляки. Але якщо ви будете робити все, що я перед цим сказала, він буде найкращим чоловіком, хлопцем і так далі. Якщо ви овни також дуже люблять лідерів. І також, якщо ви істеричка або постійно капризуєте, то ви ідеальна пара для овна. Саме таких вони і люблять. Лідерів, істеричок і капризуляк. Також їм подобається оця нестабільність. Вони не женуться за стабільністю, як, наприклад, раки, так? Ні, їм потрібно, щоб ви от ніби завжди були на пороховій бочці. Ну, наче я все сказала, що хотіла і планувала про вогняні знаки зодіаку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ, підтримуйте україномовний контент. Всім па-па!